Всім добрий день. Хочу показати вже наших малят вам, як вони попідростали перші. Слухайте, там береш в руки і вже гарне поросятко. Отака дітвора в Глорії. І отака дітвора в Валюхи. Вчора ця дітвора, зараз я їм підстелю ще соломи, бо мало. Вже можна стелити, вони вже тікають від неї. Вчора ця дітвора була провакцинована і хвостики купіровані. Бачите? Цей раз полишала довші хвостики, бо більше обрізала і почали кровити, слухайте, то я вже їм менші хвостики поробила. Більші хвостики поробила. Цих менші, бачите, цих манюні геть, а оцих більшечки. Отак. У нас зараз час годування. Лазять дітвора сюди спати, під лампу. Вони їдять і під лампу біжать. Два поросятки пропало звідси, бо вони самі маленькі були, їх придушили самі поросята, їх багато, і вони один на одного лізуть спати, і то караул. Поняли як? Ой-ой, ой-ой. Надо, може, напевно, буде попробувати пару дівчат відловити, закинути туди до Глорії. В неї є свободні соски, вона вроді їх не зачіпає. Були б, може, з тими. Ввечері попробуємо зробити таке діло. Штуки три кинути туди. Ага. А ці вже такі гарнюні, да, Глорія? Гарнюні такі лялі в тебе, да, доця, гарнюні. Ростуть малята, вагу набирають. Буржуйку палимо, трохи пізніше розпалю, а вона все доски ті скидає. Так. Тут у нас теж няшка вчора цілий день стояла під тим вікном, як під церквою. Все заглядала до кабана. Ну, ще якби каша вже загуляла би, то я би ще кашу вже пустила би. В неї вже дозволяє вес. І дивилася, я і в 5 місяців пускають їх. Гаврюша теж їсть, у них тут темно. Всі їдять. Так то все добре, Богу дякувати. Всі на місці, тільки треба буде пару штук попробувати відкинути від Валюхи туди до Глорії. Перекинути. В неї є свободні соски. І тоді буде добре. Вчора, як вакцинували, одне порося було перелізло туди до Глорії, а Діма його назад перекинув. Кажу, треба було не перекидати. Вона на нього не кинулася, а наоборот почала рилом під лампу заганяти. Хай би, кажу, там би і було би. Хай би і сиділо би. Він каже, я злякався, щоб не кинулося, щоб Глорія не розірвала.
І все. Тут наша птиця, теж всі на місці. Все добре. Всі бігають, але посчитала я, що в мене аж 7 півнів. 7 чи 8. Багато їх. Кроликам їсти дала, водичка в них є. Кролички провакциновані. Все в них добре. Тут теж дівчинка сидить. Думаю, малих взяти, посортирувати. У мене є пусті клітки. Дівчат повідкидати і хлопців повідкидати окремо вже. О. <coughs> Качки сидять. Ото три качечки, то я від мами забрала ті три качечки. Її зараз немає. Я їх забрала. Хай будуть тут. І воно ті курі карликові. То ті курі, в них історія. Спочатку в мене взяла їх сестра, курчатами ще вона брала. Взяла до себе. Потім привезла їх мамі, і в оконцовці вони знов до мене вернулися, ті курчата. Обійшли, в общем, пів Хмельницької області і вернулися додому. <laughs> Тоже так вони тут і будуть. О. Ця кроличка теж їсти дала, пити дала. Сидить дівка. Зараз там траву накосять, понакидую всім трави. Кози теж сьогодні не випускала, дівчата сидять, дала їм зерна, зараз ще трави накидаю. І хай сидять, да, Дашка? Машка їсть травичку. Ой, цю зерно виїдає. Кажу, травичку. Їсть зерно. Ще в них треба буде на ці вихідні теж стати позатулювати. Тут будемо робити клітку одну таку величеньку для свиней. Сюди, мабуть, буду відкидати поросят, тут все утеплиться, позатулюється. Бо вчора хотіла покастрирувати глорених кабанчиків, але вона їх не дала. Вона такого крику наробила, що хай Бог милує, аж хлопці поперелякувалися. Дуже така вона, прям мама-мама, нервова. Не дала своїх дітей. Дитячого садика немає. І там неудобно в неї забирати тих поросят. З Валюхиними проще боротися. Да, дівчатки, добрий день. Ще раз вам добрий день. Дівчатка мої гарненькі, поправилися. Такі гарнюні красотулі мої. Дашка через калітку цілується зо мною, а так не цілується, зараза. Тікає від мене. Да? Даша. <laughs> Моя дівчинка, ходи. Ходи, почухаю носа тобі, ходи. Ну, ходи. Ну, що ти? Будемо битися з тобою? Га? Вже щось раз вона була підтріпувала хвостиком, якась вона була така цікава. А це мовчить. Ну, як побачу у неї гульку, то ми підемо до кавалера.
Да? Дашка, підемо до кавалера. Нам молоко надо. Ага. А що ти думала? Так собі? Так не пройде діло. Треба молоко. Вітер подув, курі забігають в курник. У нас сьогодні вітер якийсь такий прямо прохладно. Машки гарний апетит. Бачу, круглішає вона, поправляється. О, ну і певно вона таки відгуляла, Богу дякувати. Більше поки не зривалася, поки тихо. Якщо відгуляла, то це буде дуже добре. Чекаємо на березень козенята. Чекаємо малят. Роги в неї красиві. Така вона видумщиця, да? Машунь, ти така видумщиця у мами. Як на вулиці, то брикається, скаче вокруг мене. Балується. Буває, спеціально в руки не йде. Да, Дашка? Дашка. Ой, Дашка. Ти красотка, Дашка. Розкраска як у мами, да? <laughs> О. Так що, красуні. Сіно в мене є. Мені сіно мама моя віддала. Козам, каже, там тобі хватить. І все, там в неї ціла гора сіна, то я не переживаю, дівчатам на зиму є що їсти. Ну, а вже весною будемо косити, складати, щоб було своє, щоб було чим годувати. Бо я дві козочки так і буду тримати. Ще, може, одного козлика собі лишу. Маті ті, що воно буде родственне по крові, мені козенята не треба, я все одно козенят буду на утилізацію. А тримати тільки раді молока. Поняли? То ким там крити, мені буде без різниці. І все, одного маленького якогось собі лишити, щоб він справлявся з ними, а я з ним. Поняли? Зробити йому місце. І все. І більш я стада великого не хочу. А дві дівчинки мені на молоко хватить з головою. Да, дівчатки? Щоб було, каже, своє молоко, щоб була своя сир був свій, кашу свою могла варити Альонка, да? А вас буду зато кормити гарненько. Угу. О, цибулю посадила, я тоді було тепло, в нас пішло, я боялася, щоб вона не почала мені проростати, але пішла допіру по городі, подивилася, не проростає, все добре. Так що не страшно. Добре, що я її посадила. І все. Воду ми вже в хату провели, бо я, пам'ятаєте, казала, що ведемо воду в хату. І вже вода в хаті, вже тільки треба буде там до кінця розрівняти рів, засипати і розрівняти, де в мене той квітник. Зять прийшов. А ну тікай звідси, та йди додому. Давай додому. Ой, ворота порозкривало, калітку розкрило, слухайте, такий вітер.
Якийсь ужас. Прямо страшно. Вітрисько. О. О. В рота суне. О, бачите? Тут у нас рів був. Ми сюдою кинули мотора в криницю. І сюдою отак заводили туди до хати. То вже все, вже вода в хаті. Ще це розрівняти, позакидувати. І все. І красота. Вже моя квіточка відцвітає. О. Теді, я тебе в двері, а ти в вікно. От зараза. Каже його хазяйка, жени його додому. Я його жену, а він все одно сюди лізе. Що ж я йому зроблю? Бити, кажу, що його не буду, він маленький, жалко. О. Хазяйство моє. Так що так, друзі, все в нас добре. Крім того, що холодно. А так все добре. Потихеньку ростемо. Набираємо вагу. Все хорошо. А вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!